Спогади із пам'яті буває доволі болісно. Бо іноді пам'ять болить мирним життям, ранковою кавою, а не шахедами. Їх за цей рік було кілька тисяч, майже повна відсутність спокійних ночей.
Згадувати дві тисячі двадцять четвертий досить важко. дві тисячі двадцять четвертий рік болить тривогами. І це не лише про сигнал сирени. Це також тривожне розуміння того, що сигнал тривоги на Луганщині триває вже тисячу днів поспіль.
Але не варто відвертати голови від нашого часу, бо ж пам'ять – це те, що у нас не можуть відібрати. І навіть коли вона на час зникає, згодом її повертає усмішка чи знайомі слова.
А ще погляд на те, що навколо. Пам'ять не можна вкрасти повністю чи знищити геть, перетворивши на руїни. Її не можна знести вщент, вона пробуватиметься у поколіннях.
Про що вона, наша пам'ять? Про вибухи дві тисячі двадцять другого, коли країна здригнулася від зла, що, мов пелена, намагалося все охопити, але держава встояла. У пам'яті звільнений Херсон, а ще обійми цивільних та українських військових на Харківщині.
Пам'ять пахне сумом і хвоєю. Пам'ять смакує гірко, як перші кроки вперед дві тисячі двадцять третього. Пам'ять на смак, як роботине. І порох, і дим, і кров.
Пам'ять і про любов, як ми любили одне одного і надіялися, і робили все для того, аби втілити мрії в життя.
Пам'ять можна вмістити у валізу, поспіхом зібрану на прифронтових територіях. Спогади колихаються на руках, як онука зі Степового, яку дідусь тримав у обіймах.
У нашій свідомості живе фраза «найтемніша ніч перед світанком». І у спогадах темно і тихо під час відімкнень електроенергії, у пам'яті світло і гучно влітку, коли в небо злітає новий винищувач двадцять четвертого. І щемко, бо ще достатньо цього для того, аби перемогти тих, хто пам'ять намагається знищити. Пам'ять – це те, що написано на плакатах. Всі наші мають повернутися додому з полону.
Пам'ять болісна, як дивитися на прапори меморіалу. Прийти і запалити свічку, пам'ять мовчить і тихо зітхає. Пам'ять лоскоче лагідно, як надія. Вона хоч і змінилася, але все ще є на денцях пам'яті, і вона все ще гаряча, якщо витягнути її зі спогадів. Із тих, де робота українських бійців, із тих, де робота українських митців, із тих, де ти простягаєш руку назустріч своїм, щоб хтось за ту руку схопився і теж мав гарячу надію.
Надія – це знайоме відчуття. Ми впізнаємо її зі спогадів. Ми відчуваємо її, коли пригадуємо минуле і коли говоримо про майбутнє.
Надія конвертується і стає вірою.
Віра, що літатимуть цивільні літаки і не чутно буде сигналів тривоги. Віра, що всі рідні повернуться і зберуться за одним столом і пригадають. Але болю буде менше, ніж радості.
Іноді, щоб відновити віру, треба зазирнути до альбому чи телефону і подивитися на світлини тих, хто там.
Побачити мирні міста, пригадати, як пахне спокій.
І як солодко звучить дитячий святковий сміх.
Хіба вона не варта того, щоб за неї боротися? Пам'ять – це не тільки про минуле, пам'ять – двигун. Ця боротьба триває не три роки і не десять. Вона триває завжди для нашої історії.
І в нашому майбутньому минулому можуть з'явитися спогади про те, як ми зупинили ординську навалу. Однак треба докласти зусиль. І ми знаємо, як це. Знаємо, хто ми, бо пам'ятаємо. І м'язи пам'ятають, як це скорочуватися. І серце пам'ятає, як це битися. І розум пам'ятає, як це наближати.
Бо колись наша пам'ять підкине нам спогади про те, як ми боролися і наближали завершення війни.
І мали віру, і плекали її, і захищали від безнадії.
І якими будуть вони тоді, залежить від нас сьогодні, щоб зберегти віру, зрощену у надії, і перетворити її на мир.